Доброго дня! До вашої уваги презентується реалізація гри «Шашки-піддавки». Доповідають студенти факультету інформатики ІПЗ Артем Левченко та Олександр Компанієць. Сьогодні ми розглянемо класичний варіант гри в шашки «Шашки-піддавки». Головною метою цієї гри є не перемога, а першим втратити всі свої фігури. Перед початком надамо коротку рецензію на минулорічне відео. Загалом у минулорічному відео використано хороший підхід для реалізації даної гри, але були наявні певні проблеми. Загалом ми покращили бекенд-частину на Prolog, також створили більш сучасний та приємний інтерфейс для користувача, додали можливість вибору кольору фігури перед початком гри, якими буде користувач грати. Також додано рівні складності для гри користувача з комп'ютером – легкий, середній та важкий. Далі перейдемо до плану доповіді. Ми розглянемо аналіз задачі, правила гри, основні моменти, огляд коду гри. Далі порівняємо реалізацію на Prolog з реалізаціями на Java та Haskell. Далі огляд гри, UI, геймплей та режими гри. І підіб'ємо короткі висновки. Далі передаю слово Олександру.
Давайте розглянемо основні правила гри шашки-піддавки. Гра ведеться на стандартній шаховій дошці. Кожен гравець має 12 шашок. Шашки рухаються діагонально та повинні з'їдати шашки суперника, коли це можливо. Особливістю є завершення гри є те, що гравець перемагає, коли першим втрачає всі свої шашки. Також варто зауважити, що з'їдання має бути реалізовано через те, що якщо є можливість декілька разів з'їсти, це має відбуватися. Далі. Для моделювання дошки ми використовували два списки, що представляють чорні та білі фігури. Євристика оцінки базується на кількості фігур кожного гравця на дошці. При цьому дамки вважаються за дві звичайні шашки. Це допомагає нам оцінити, наскільки вигідна позиція для кожного гравця. Гра починається з визначеного початкового стану дошки. Оцінка дошки проводиться з урахуванням кількості фігур кожного гравця та їх типу. Це дозволяє нам визначити, які ходи є найбільш вигідними в тій чи іншій ситуації. Для цього використовується Initial Board і Evaluate Board. На кожному кроці гри ми оцінюємо можливі ходи, використовуючи Alpha-Beta pruning.
для ефективного відкидання неперспективних гілок. Це допомагає зменшити кількість варіантів, які потрібно розглянути, і прискорити вибір найкращого ходу. Для цього використовується minimax підхід. Тобто для вибору оптимальних ходів ми використовуємо мінімаксний алгоритм з альфа-бета обрізкою. Алгоритм дозволяє оцінити можливі результати гри на декілька ходів вперед, вибрати той хід, який призведе до найбільш вигідного результату гравця. Розглянемо приклад роботи алгоритму на глибину до трьох ходів. На кожному кроці алгоритму виконується оцінка можливих ходів і вибір найкращого з них, враховуючи потенційні відповіді суперника. Нехай у нас є завдання білого гравця в цій ситуації максимізувати свою позицію, чорного мінімізувати. Викликаємо minimax для початкового верхнього стану дошки. Тут white вказує, що хід відбувається за білими. Max означає, що білі максимізують свою позицію. Current board – поточна позиція дошки. 3 – глибина дослідження. Мінус 10 і 10 тисяч це у нас альфа і бета. У нас значення мінус 10 тисяч і 10 тисяч, тому що це найменше, це можна вважати за мінус нескінченність та плюс нескінченність, бо в нас програма не доходить до цих значень. Побудова дерева рішень. Викликається possible moves list для отримання всіх можливих ходів для білих з поточної позиції для кожного можливого ходу. Викликається minimax, рекурсивно зменшуючи глибину на одиницю і змінюючи тип вузла з max на min і для наступного рівня. Swap node type використовується для зміни типу вузла між мінімумом і максимумом на кожному рівні дерева. Alpha-beta prune використовується для перевірки, чи можна обрізати гілку дерева, тобто не досліджувати її далі, якщо вона не вплине на кінцевий вибір. Нехай для оцінення дошок після ходу чорного ми отримуємо два результати евристичної оцінки станів дошок після ходів чорного будуть мінус 1 та 4. Передаємо ці значення до пошуку найкращого ходу. Передаються значення і також оновлюється альфа-бета значення. Аналогічно проходимо для четвірки, і ми отримуємо два дерева, де альфа і бета будуть все ще мінус 10 тисяч, 10 тисяч.
Після цього ми обираємо, максимізуємо значення для білого, тому що наступний хід буде за білим. І в цьому випадку в нас бета буде 4, і ми передаємо четвірку на рівень вище. Наприклад, для другого дерева в нас результат для білого буде 5. В цьому випадку ми знову передаємо значення на рівень вище, але через те, що в нас відбувається хід чорних, ми мінімізуємо значення, тобто ми передаємо саме четвірку. Змоделюємо іншу половину дошки. Нехай у нас для чорних ми отримуємо мінус 3. Як ми можемо побачити, тут відбувається також відрізання дерева, наприклад, мінус 3 та значення, яке було б більше, ніж мінус 3, і ми його відрізаємо, так як воно нам не потрібно, за допомогою Alpha-Beta pruning. І в фінальному результаті після максимізації ми отримуємо четвірку. Підключення до Java. Для реалізації графічного інтерфейсу ми використовували бібліотеку GPL, яка дозволяє здійснювати взаємодію між Java і SWI Prolog. Це дозволяє нам створити зручний та інтуїтивно зрозумілий інтерфейс для гри. Переходимо до коду. У нас метод є для getFiguresFromTerms. Він приймає масив термінів Prolog, де кожен терм представляє фігуру. Використовує потоки Java для перетворення кожного терму в об'єкт figure. Конструктор figure приймає тип фігури та її координати на дошці. Результатом є список об'єктів figure, що представляють фігури на дошці. Convert list to board. Приймає два списки об'єктів figure: black для чорних фігур і white для білих. Створює рядок у форматі Prolog для представлення шахової дошки, використовуючи метод build list of figures for Prolog для кожного списку фігур. Результатом є терм Prolog, що представляє дошку з розташуванням обох наборів фігур. Build list of figures for Prolog приймає список фігур і перетворює його рядок прологу. Для кожної фігури створюється терм fig, де тип фігури x та y, її координати на дошці. Результатом є рядок у форматі Prolog, що представляє список фігур. Гра створена.
Гра, створена Prolog, працює з різними станами дошки та надає можливість отримувати потенційні стани дошок після здійснення конкретної дії. Для взаємодії з Java було вирішено представити дошку з Prolog у формі двох списків, де кожен список містить дані про фігуру. Перевірка умови ходу. Метод перевіряє, чи настала черга гравця isPlayerMove, або чи грається гра в режимі гравець проти гравця. Якщо ж жодна фігура не вибрана, метод перевіряє, чи фігура передана як аргумент, належить до списку фігур гравця, залежно від сторони гравця. Якщо фігура належить до списку, вона стає вибраною, а також зберігається у структурі як chosen figure. Якщо фігура вже була вибрана раніше, то передана фігура розглядається як цільова позиція для ходу. Створюються копії списків чорних і білих фігур. Вибрана переміщається на нову позицію в відповідному списку. Перевіряється законність ходу за допомогою isMoveLegal, який повертає оновлений стан дошки struct. Якщо хід був законним, оновлюються списки фігур і змінюється черга ходу. Повернення стану дошки метод повертає структуру, яка містить оновлений стан дошки після ходу. Для перевірки ходів гравця використано предикат move, що генерує усі можливі стани після якогось можливого ходу. Якщо пробний варіант дошки збігається з якимось з цих станів, то такий пробний стан вважається коректним. Тобто метод створює запит для Prolog з використанням предиката move, передаючи поточну сторону гравця, поточний стан дошки та зміну для отримання результату. Запит виконується і отримуються всі можливі рішення від Prolog. Для кожного рішення перевіряється, чи відповідає стан дошки очікуваному стану після ходу гравця. Це робиться за допомогою порівняння списків фігур. Якщо знайдено рішення, що відповідає очікуваному стану, метод повертає структуру з оновленими списками чорних і білих фігур. Якщо жодне рішення не відповідає очікуваному стану, повертається порожня структура. Основне визначення ходу. Move Capture визначає хід захоплення фігури суперника для заданого боку і стану дошки, що призводить до нового стану. Move визначає загальний хід для заданого боку і стану дошки, що призводить до нового стану. Якщо існує можливість захоплення фігури суперника, то хід із захопленням має пріоритет. Move Figure визначає хід фігури для заданого боку від стану дошки з чорними та білими фігурами до нового стану. Possible Move перевіряє, чи є звичайний хід можливий для білого гравця з позиції до позиції. Хід повинен відповідати правилам руху по діагоналі вперед на одну клітинку та перетворенню на дамку, якщо фігура досягає протилежного краю дошки. Wait Free перевіряє, чи цільова клітинка для ходу є вільною і чи немає на ній інших фігур.
Передаю слово Артему Левченку.
Далі ми порівняємо реалізацію на Prolog з реалізаціями на Java та на Haskell. Розпочнемо з реалізації на Java. Дана реалізація має ваги. В класі визначені різні ваги для оцінки ходів. Наприклад, вага, яка відповідає за можливість перестрибнути фігуру суперника, вага, яка відповідає за безпеку фігур, чи можуть вони бути перестрибнуті в наступному ході, та додаткові ваги для королівських фігур. Метод UpdateGame. Цей метод вибирає та виконує хід для комп'ютерного гравця. Він отримує всі можливі ходи, оцінює їх за допомогою ваг, вибирає найкращий хід та виконує його, оновлюючи стан гри. Метод getMoves отримує всі можливі ходи для поточного гравця. Якщо є можливість перестрибнути, ці ходи мають пріоритет. Якщо перестрибувань немає, додаються звичайні ходи. Метод getSkipDepth визначає максимальну кількість перестрибувань, які можна зробити з певної позиції. Метод getMoveWeight оцінює хід за допомогою різних факторів, таких як безпека фігури до та після ходу, можливість перестрибування у наступному ході тощо. Метод getSafetyWeight оцінює безпеку всіх фігур гравця на дошці, враховуючи, чи можуть вони бути перестрибнуті суперником у наступному ході. Далі розглянемо реалізацію на Haskell. Реалізація має певні типи даних, такі як Player представляє гравців, Piece представляє типи фігур, звичайні або королі, PlayerPiece комбінує гравця та тип фігури, Position представляє координати на дошці, Board представляє дошку як вектор векторів bSquare, ModifierBoard представляє результат модифікації дошки або помилку. BSquare представляє клітинку дошки, яка може містити фігуру або бути порожньою. Також наявні певні функції. InitialBoard створює початковий стан дошки, getPiece отримує фігуру за заданою позицією, DeletePiece видаляє фігуру з дошки, getModifyBoard перевіряє хід на правильність та повертає змінену дошку, toListFromBoard перетворює дошку у список списків BSquare, і певна логіка гри. Визначено функції для перевірки правильності ходів CheckValidMove і CheckValidMoveComputer, включаючи перевірку на можливість стрибка через фігуру суперника. І функції PossibleMoves, Where can it move, ValidMoves та GoodMoves використовуються для визначення можливих ходів фігур.
Підіб'ємо короткі підсумки порівняння. Java є об'єктно-орієнтованою мовою, що дозволяє створювати детальні класи та об'єкти для представлення різних аспектів гри, таких як дошка, фігури та гравці. Однак логіка гри та перевірка правил можуть бути досить складними для реалізації через імперативний підхід Java. Haskell є функціональною мовою програмування, яка добре підходить для реалізації математичних та логічних операцій, що є важливими для гри в шашки. Використання незмінних даних і чистих функцій може спростити реалізацію логіки гри та зробити код більш читабельним і легшим для відладки. Проте Haskell може бути менш інтуїтивним для програмістів, які звикли до імперативних мов. Далі ви можете ознайомитися з джерелами, які ми використали. Тут наявні реалізації шашок на Haskell, реалізації шашок на Java, реалізації звичайних шашок з текстовим інтерфейсом на Prolog і алгоритм minmax і Alpha-Beta. Далі перейдемо до огляду самої гри, її геймплею та наявних функцій. Гра шашки-піддавки має три режими гри: гравець проти гравця, гравець проти комп'ютера і комп'ютер проти комп'ютера. Розглянемо перший режим – це гравець проти гравця. Тут гравці мають змогу позмагатися один з одним. Вони на свій розсуд обирають колір шашок, якими будуть грати. Але нагадаю, що першими завжди ходять білі шашки, а чорні ходять другими. І ось таким чином відбувається гра. Наступний режим – це режим гравець проти комп'ютера. Тут користувач має змогу вибрати, якими шашками він буде ходити, білими або чорними, та також вибрати складність гри – легкий, середній або важкий рівень. Для прикладу виберемо середній рівень, а також чорні шашки. Нагадаю, що чорні завжди ходять другими. Ось комп'ютер зробив вже свій перший хід і розпочинаємо гру. Бачимо, як зараз комп'ютер підставився, що я маю бити дві шашки.
І у нас залишилась остання шашка. І ми виграли. І наступний режим – це комп'ютер проти комп'ютера. Ми можемо побачити їх гру. І чорні знову перемогли. І також у нас наявна кнопка «Вихід», ми можемо вийти з гри. На цьому огляд гри завершено. Перейдемо до висновків. Під час реалізації гри виникали певні проблеми. Загалом був намір використати Tau Prolog для створення графічного інтерфейсу за допомогою відомих технологій HTML, CSS та JavaScript. Однак інтерпретатор Tau Prolog не підтримує деякі необхідні вбудовані предикати. Виникала б необхідність додавати власні реалізації цих предикатів. Також минулорічна команда зіткнулася з надмірною тривалістю виконання програми, коли вони використовували Tau Prolog. Тому було прийнято рішення застосувати бібліотеку GPL для зв'язку Java з SWI-Prolog. Отже, висновки. Prolog є кращим вибором для реалізації гри в шашки-піддавки з кількох причин. Перше – логічне програмування. Prolog природньо підходить для представлення правил гри в логічній формі. Можна визначити правила ходів, захоплення фігур і перетворення на королів як логічні вирази, що спрощує розробку та зрозумілість коду. Pattern Matching. Prolog дозволяє легко використовувати Pattern Matching для аналізу стану дошки та визначення допустимих ходів. Це робить код більш читабельним і зручним для розуміння. Висновки та рекурсія.
Prolog підтримує автоматичні висновки та рекурсію, що дозволяє легко реалізувати складні логічні відношення та алгоритми перевірки ходів або стратегії штучного інтелекту. Обробка списків. Багато операцій у грі шашки можна представити як операції над списками, наприклад, перевірка послідовності ходів для захоплення декількох фігур. Prolog надає потужні інструменти для роботи зі списками, що спрощує реалізацію таких алгоритмів. І мінімалізація стану. У грі шашки-піддавки часто важливо враховувати мінімальний стан дошки для оцінки ходів. Prolog дозволяє легко представити та маніпулювати мінімальними станами завдяки своїй декларативній природі. На цьому доповідь закінчено. Дякую за увагу.